Вирушили ми в дорогу. У нас сьогодні план, і вирішили його не відкладати на інший день. Холодно, вітер дує, мороз щипає пальці, але постараюся щось трохи занотувати з нашої мандрівки. Собачки наші вирушили з нами. Смирна. Тут ситуація вийшла трохи з-під контролю, за секунду я вже була в снігу, навіть не зрозуміла, яким чином. Але все в порядку, рушаємо далі. Доганяємо Смарта і Шмигу, а то ми вже далеко позаду. Краєвиди в нас тут просто неймовірні, голова йде обертом. Смирна вирішила зробити трошки пробіжку. Дуже вона мені подобається, особливо на фоні білого снігу.
Тут бігав зачисто.
Поки йдемо до, до роботи, по дорозі вирішили трохи закріпити вже ті навики, які є по вихованню Смирної. Смирна собі вирішила повалятися в снігу, прийняти так звані снігові ванни. Але ж то радості. Чудово. Зараз, напевно, піде ще з іншої сторони валятися. Пошукає собі кращого місця. Ось там видніється фігура Святого Миколая, якраз навпроти нашого паю. Таки знайшла собі Смирна місце підходяще і валяється, як мала дитина. Але ж то добре. А Шмига ніяк не дає їй спокою. І ось така вся в снігу Смирна. І ми з нею прямуємо далі. Ще раз глянемо на наші краєвиди. Красота. Ось ми вже і на місці. Прийшли на наше поле. Всі в зборі. Будемо приступати до роботи.
Петя оглядає територію.
Сто процентів. Диви, бачиш? Має плодухи. Гарні. Тут є плодухи вже. Коротше, вона не жирна.
То грушка.
Ми її весною гарно ще обробимо. Бо обріжемо, що мала такий. Неї навіть вийде, бачиш, вийде навіть штамп. Такий перший сорт. Гарно дуже. Має
Смирна не відстає від Петі ні на крок.
Залишаю.
Як скажеш.
То гарно яблуко має
На полі кинулось багато дичок, вільхи. Будемо все це прибирати. Те, що потрібно і можна залишити, залишаємо. І таким чином будемо наводити порядок. Смирна тільки з цікавістю поглядає час від часу, що ж відбувається. Що ти думаєш? Дав мені Петро ось такий інструмент. Не знаю, яка ще в мене місія, але буду носити то точно. Ось тут у нас є такі мурашники. Смирна їх, бачите, ходить, погризає зверху. Там травичка, яка їй смакує, не, не покрита снігом. Тут їх досить багато, з ними теж треба буде щось вирішувати.
тому що вони нам будуть заважати тут. Петро все ретельно оглядає і те, що не потрібно, зрізає бензопилою. Так, Смирна прямує до Петра.
Ну, Петя не відходить на крок. За ним ті хащі. Та пішла до Петра.
Вирішила Смирна йти в обхід хащів. Шукає все ж Петра. Обійшла все кругом і вже вертається.
Вирішила кругом обійти. І до мене вертається.
Прийшла Смирна подивитись, що робить Петя. І тут така ситуація.
Смирна получила по чолі.
Получила в чолі гіллям. Стоїть, тільки вухами махає. Думає, що ж це було таке. Вирішила обійти кругом.
Еуч! <laughs> По кругу обійшла. Що ти, Смирна, кругом мене ходиш?
Петро працює. Дивіться, яка красуня. Ой,
А!
поки я була задивилася на Смирну, теж трошки постраждала.
Мушу дати місце Смирні. Хочу йти ззаді Петра. Йдемо на іншу сторону. Пройдемо через очерет. Постараємося перейти. Підемо в соснину молоду.
Ось ми вже і в молодій соснині. Тут теж дуже гарно.
Смирна засмакувала собі сосну, соснові гілочки. Вона також любить поїдати ялинку в нашого сусіда.
Давайте, пензлюйте.
Зібрались ми вже додому. Ось ця стара липа теж має свою історію. Красота.